Ви когось боїтеся? Чи вас хтось боїться?
Тут ходят люди.
Цирк, що за, ти- за цирк? Нема тут ніяких провокаторів. Прибирається Майдан. Тут буде чисто, буде порядок. А хто хоче в войнушки поіграти, на Донбас. Будь ласка. Хто? Ви ж, то, то, той, хто тут живе, той і поджигає. Я вчора чула, вони сказали, ні нам, ні вам. От і попідпалювали. І все.
Какой дурак будет свой дом сжечь?
Молоді вам скільки? Років по п'ятнадцять, по сімнадцять.
Они бы хотели бы титушек бояться.
Кого ви слухаєте? Ви лучше за се- е, рукава закатуйте, йдіть, работайте. Якщо ви кияни, якщо вам не безразлично, в якій країні будете жити. Не підчиняйтеся ніяким провокаторам і ідіотам. Понятно? А не от это вот цирк строїте. Треба було зимою це все робити. Ми за вас це все зробили, тепер приберемо. Ми його породили, ми його і приберемо, цей бай- Майдан. Оцей срач. А? Була на Грушевську, дорогой. І тут була. Так а чого ти оце переписався сюди, от це, провокаторів? Срач розводить оце на Майдані.
Что вы пьете? Не алкогольные напитки?
На, попробуй.
Потому что, потому что сухой закон на Майдане, если вы не знали. И, на, и тогда был, и...
Только я не снимал на камеру. Каждый день. Легко. После одиннадцати вот там вот подарок.
Надо было снять, показать кто.
Коньячок. Конья... Вот я говорю, жалко не снимал.
Надо было показать кто.
А утром идешь, я иду на работу утром.
Потому что на, на Майдане всегда был сухой закон, я знаю.
Видон обалден. Сухой закон.
Да. Просто надо было снять мне и показать кто.
Вот там вот грушу разминать после четвертой кружки пива.
Сотни, вот то сотник, четвертая сотня казацкая.
Я не знаю, я не спрашиваю, с какой сотни.
Подойди и покажи, кто пил.
Я не спрашивал, с какой сотни.
А, а, а чья замечание женщине?
Я знаю, что утром иду на работу в восемь утра, там пройти невозможно. Вот там вот. Вот там нельзя пройти, да, там перегар стоит.
Вот там?
Я человек не пьющий, я его слышу за километр.
А він дівчину не з'їсть?
Дівчину не з'їсть.
А не понадкусує?
Нет, не понадкусує.
Кого більше боїтесь, людей чи собак?
Людей, конечно.
Задымите его.
Заебись, Майдан.
Де це ви так замастилися? А ну покажіть своє взуття. А що це означає? Ви переплутали сьогодні?
Ні. Це спеціально так я зробила.
А як вам вдалося? Ви купили дві пари?
Так, спеціально. І мій чоловік десь тут ходить, в нього теж тризуб. Та от, от кеди такі. Можна поспілкуватися, побалакати, крикнути «Слава Україні», наприклад.
Ваша точка зору, час наводити тут порядок?
Так. Ну, тому що політичний майдан вже давно закінчився і потрібно наводити лад <laughs> у Києві. Тому прийшла ось, щось буду робити зараз. <laughs> От. Ось такі справи.
Атмосфера молитви.
У вас онлайн?
Ні.
У куток за що поставили?
А непослушный мальчик. Не слушай.
Як настрій сьогодні?
Нормально, отличный. Супер.
Я в одній книжці читав, що в суботу вихідний повинен бути.
Так слава Богу, что выходной сегодня.
Дівчатка, це у вас комуністична партія «Господар»?
Комунальне підприємство, господи.
А що таке комунальне підприємство? Це комуна?
Да, конечно.
Ви були в той час, коли в перший день Майдану був, коли йшов дощ? А розкажіть про те.
Я погано пам'ятаю, я знімала.
Сьогодні щось цікавого зняли?
Ну, звичайно, зняла історичні події розбору.
А розкажіть, як вас вчора забороняли знімати вам.
Ну, бігали дивного вигляду чоловіки. Я ходила, знімала репортаж. От, а вони мені кричали навздогін: «Девушка, не знімайте! Девушка, навіщо?» От. При цьому вони займалися тим, що кидали ножики в дерев'яні дошки. Я це зазняла, і це їм не сподобалось. От і все. Це просто логічно те, що відбувається. Це рано чи пізно мало статися. Тобто, якби це була моя хата, я б це припинила ще в квітні. От, залишила б там інститутську для того, щоб слідчі дії проводити, і все. А тут би вже все поприбирала, тому що Майдан, на мій погляд, виконав свою функцію ще у квітні. От, ну, але наші люди не можуть, по-перше, маса людей велика не може так швидко реагувати. Ну, і все сталося, як сталося. У киян урвався терпець. Кияни перші виходять на Майдан завжди. Не хто, не хтось, а саме кияни. І першого грудня тут були ми, кияни, в повному складі. І так само кияни прибирають Майдан, от і все. Так що все логічно.